Всім привіт! Ви на офіційному каналі. Сьогодні ми будемо показувати вам перці. Це вже друга частина. Тут вже достиглі, тут майже
О, тут такі вели...
помідори.
величкі перець.
Це в нас, е, це в нас помідори чері, можна сказати. Вони ще або маленькі ще. Е, називається сорт перцю ранній. Кропчик у нас дуже гарний. Такий свіжесенький.
Зелений.
Та аж, аж дивитися на нього хочеться. Тут ще перці, помідори, деякі ще взагалі не вилізли.
А тут колись клубніка росла.
Але та вона росла вже, вже нема. Дуже солодка була.
Ось такі в нас гарні перчики, деякі достиглі, а деякі от доростають.
Деякі ні. Так, отут у нас такі ще перці болгарські. Майже. Отакі вже малесенькі.
Ну, малесенькі вже є.
А, до речі, ми ще вам покажемо в третій частині, якщо набереться п'ятсот переглядів і десять лайків, ми покажемо вам кавуни. Думаю, на цім все. Па-па!
Па-па!